Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати кильку в томаті. Для цього мені знадобиться пів кіло кільки з привоза, дві столові ложки кетчупу або тридцять грам, сімдесят грам томатної пасти, соняшникова олія для смаження, одна велика морква, одна велика цибуля, два маленьких зубчика чеснику, сіль, цукор, три горошини духмяного перцю, вісім горошин чорного перцю, один лавровий лист, одна столова ложка борошна. І ще нам потрібен буде оцет. Спочатку нам потрібно почистити рибу від внутрішності і відрізати її голову. Дехто лишає її цілою, але мені не подобається, коли я буду їсти внутрішнощі, хоч вони і будуть варені. Ось так я почистила рибку. Тепер я достаю з неї хребет. Хребет доставати не обов'язково, його не буде відчуватися, коли вона протушиться. Я просто з половини кільки робила ще біточки, тому мені потрібно було, щоб вона була без хребта. Все, сама важка робота позаду. У мене її так багато, бо я ще робила з половини біточки. Нарізаю цибульку. Я ріжу не дуже мілко. На звичайній терці натираю моркву. Нарізаю чесничок, можна його видавити через прес, ну, але мені так подобається, тому ви робіть, як вам буде зручно. На сковорідку наливаю соняшникову олію. Зараз буду смажити наші овочі. Спочатку я ставлю морковку, вона обсмажиться до золотистого кольору, потім додам цибульку та чесничок. По всій засмажки розсипаю борошно і перемішую. Додаю томатну пасту та кетчуп. Все перемішую.
Додаю сто п'ятдесят мілілітрів води. Якщо ви бажаєте, щоб у вас була більш рідка заправка, давайте трохи більше. Ставлю цукор, у мене півтори чайні ложки. І так само сіль. Якщо ви любите більше солодке, можете більше цукру поставити, якщо менше, то менше. Додаю одну столову ложку оцету і даю потушитися. На дно каструлю викладаю половину заправки, але обов'язково потрібно, щоб кастрюля була з товстим дном, інакше воно пригорить. Починаю викладати рибку. Після того, як я виняла з неї хребет, то я її склала знов навпіл. Все, рибку виклала і закриваю її тою заправкою, яка в мене залишилась. І ставлю на малесенький вогонь на двадцять хвилин. Періодично я вструшувала кастрюлю, я не колупалась там е, ложкою. Хвилин через десять після того, як вона потушилася, я додаю лавровий лист та перці. Ось така кілечка в мене вийшла. Я думаю, що можна робити так з будь-якою мілкою рибкою. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, подобайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, будь ласка, залишайте свої коментарі.